Привіт, ми сьогодні робимо такий рейд по новобудовам Валенсії. Дивимося, що актуальне, можливо, щось вийшло нове з клієнтом. І зараз перший на черзі в нас новобудова в Benicalap. Я вам покажу місце. Подивіться, ось тут місце буде будуватися такий будинок в п'ять поверхів. Ну, але хочу сказати, що поруч ми маємо кафе. Подивіться, ось такі непогані будинки. Так, це вважається близько до центру міста. Поруч маємо також спортзал. Ось ми йдемо по другій стороні. У нас є Basic Fit, там всі магазини. Ну, тобто, без жодних проблем ми можемо отримати в центрі, можна сказати, фактично в центрі міста квартиру. Так? Ціни починатимуться від ста п'ятдесяти тисяч за студію. Тобто не за односпальну квартиру, а за студію. Але всього сто п'ятдесят тисяч, односпальні а вже дорожче почнуться за сто вісімдесят тисяч. Так, сто вісімдесят тисяч ми зможемо придбати квартиру в шістдесят метрів квадратних по стандартним умовам. Два роки в нас до завершення будівництва. Розпочнуться наприкінці цього року вже роботи. Тобто роботи вже будуть розпочаті і ми зможемо побачити, щось домовитися. Як завжди, п'ять тисяч євро ми даємо на резерв і двадцять відсотків на початок. В ось такому районі Валенсії ви зможете придбати новобудову. Взагалі в нас великий пул по квартирам новобудови. Можемо вам запропонувати під ваш бюджет в місті Валенсія. Тому слідкуйте за нами і купуйте свою мрію в Іспанії.